Давайте створимо папку з корисними посиланнями. Тобто попрацюємо з обраним і сповіщенням. Зауважу, що в обране можна зайти як з домашньої сторінки, так і з права зліва. Дзвіночок і зірочка закріплені. Зайдемо в обране, скажемо створити папку, створимо, назвемо папку «Мої бухгалтерські інструменти». Раджу завжди робити опис, щоб розуміти, або хоча б ставити, сенс, чого ми це робили. Так, ось ми створили папку «Мої бухгалтерські інструменти». І тепер підемо і складемо сюди корисні бухгалтерські інструменти. Спочатку підемо в законодавство, скажемо, що нам потрібен огляд тижня, знайдемо його. І тепер застосуємо зірочку і дзвіночок. До речі, список вже поставлено на контроль, додати до обраного. Система нам запропонує вибрати папку. Ми кажемо, що в нас є інша папка, котру ми тільки що створили. От, раджу завжди міняти пошуковий запит на щось притомне. Тобто ми пишемо, що це ми знайшли огляд тижня, і кажемо створити. Тобто ми успішно зберегли посилання до обраного. Оскільки у нас тут вже стоїть список на контролі, ну, хай стоїть. Тепер дивіться, перейдемо зразу, давайте до сповіщень поставимо. В сповіщеннях є кнопка «Об'єкти моніторингу». І по розділах все, що стоїть у нас на моніторингу. Якщо в нас є от огляд тижня, ми поставили, ми саме записали. Ми можемо, якщо нам не потрібно, припинити моніторинг, тоді вони потрапляють у архів. З архіву їх можна або видалити, або відновити моніторинг.
Повернемося до нашого законодавства і додамо в обране ще додаткову аналітику. Заразом роздивимося функцію «Мої фільтри». До прикладу, нам потрібен вісник МСФЗ. Відкриваємо в класифікаторах обліки податки, звітність, знаходимо міжнародні стандарти фінансової звітності. Зверніть увагу, в нас вже є список. Ми можемо поставити список на контроль, коли будуть приходити нові надходження. Ми можемо його додати до обраного, це що ми з вами робили. Тобто тут пишемо вісник МСФЗ. І знову ж таки вибираємо папку, куди ми його будемо складати. Створити. І зверніть увагу на стрічечку «Мої фільтри». Якщо ми натиснемо на перо, пензлик, з'являться зірочки. Виділяємо наші міжнародні стандарти фінансової звітності і кажемо «Зберегти вибір». Тепер в розділі «Законодавство» в нас буде наш власний фільтр з міжнародними стандартами фінансової звітності. Як це буде працювати? Є все законодавство, ми натиснули на міжнародні стандарти фінансової звітності, і нам вже не треба йти в класифікатори, в облік та податків, звітності. Натисканням однієї кнопки ми отримуємо фільтр. Зауважу, що те саме ми будемо отримувати, якщо ми перейдемо з обраного. Продемонструємо. Йдемо до обраного, відкрили обране, зайшли в нашу папку, яку ми створювали, маємо вісник МСФЗ, натискаємо і потрапляємо в той же самий вісник МСФЗ. Таким чином, ми можемо зробити і фільтри в розділі «Законодавство», і зробити посилання на ті розділи, котрі ми контролюємо. Давайте перейдемо ще. Папки можна сортувати від новішого, від старішого, або за кількістю документів. Папки можна згорнути, можна зберігати це не в папки, а можна зберігати це в окремі посилання. Ну, це вже як зручніше буде.
Таким чином, користуватися лігою буде значно скоріше і автоматичне відслідковування нових надходжень буде економити ваш час та нерви.